Тиждень дитячої книги офіційно відкритий в Чернігові. В бібліотеці імені Олександра Довженка відбулися перші читання.
На це свято ми запросили учнів шкіл з десятої школи і Старого Білоуса. А також на зустріч із дітьми ми запросили Сергія Вікторовича Дзюбу і Василя Йосиповича Буденного. Сьогодні тільки початок цього свята, а протягом тижня діти будуть відвідувати наші заходи, які будуть проводитися в бібліотеці. Це і літературні вікторини, перегляди відеофільмів.
Тиждень дитячої книги – традиційний захід. Він проводиться щороку навесні. Щоправда, у дві тисячі одинадцятому дату відкриття дещо змістили.
У цьому році канікули у дітей розпочинаються двадцять першого березня. Раніше з двадцять четвертого березня, а зараз двадцять першого березня. А на канікулах, як ви знаєте, що дуже важко дітей зібрати. Кожен їде десь чи в село, чи до родичів їде.
На відкритті тижня дитячої книги діти читали твори відомих чернігівських авторів та слухали виступи самих письменників. А наприкінці зустрічі учні Старобілоуської школи презентували невеличку виставу про книгу.